Про українську оперу, життя між Віднем та Києвом та як стати оперною дівою, про це говоримо із Сусанною Чахоян, українською оперною співачкою, сопрано, заслуженою артисткою України. У студії працює Руслана Кравченко. Ви народилися в Україні, в сім'ї музикантів. Розкажіть, хто був вашим вчителем насамперед? Можна очікувати, що ви з самого дитинства обрали цей шлях музики, але все одно хто? Багато я прочитала про Євгенію Мірошниченко, так? Можливо, хтось іще.
Я коли, ви знаєте, замислююсь над цим, я думаю, що не я вибрала цей шлях, а цей шлях вибрав мене. І в мене і не було іншої долі, тільки як бути на сцені. Але ще малою дівчинкою я, я не знала про те, що я співатиму. Тоді найважливішим була сцена і музика взагалі. Оце покликання, покликання співати, той якийсь внутрішній дійсно голос, який мене покликав, і внутрішній, і зовнішній такий був поштовх. Це платівка Євгенії Мірошниченко з записом концерту Глієра для голосу з оркестром. І це стало таким дуже міцним поштовхом в цей бік, що це моє покликання, я, я маю співати, і мені саме туди, на, на той шлях.
Як ви згадуєте загалом своє дитинство? Воно у вас було таке оповите музикою чи ні?
Та не було в мене дитинства взагалі.
Ні. <laughs> Чому?
Ну, ну що так, ну тільки заняття, заняття, заняття. Ну добре, це для мене був великий такий кайф. Я, я та людина, яка дуже любить вчитися і відкривати щось нове кожного дня. Тобто моя там енциклопедія, ця велика в дванадцяти томах, яка стояла в мене на поличці, в мене не було ні Ютубу, нічого більше, да? Ні інтернету, ні Гуглу. І це ці всі дванадцять томів, а також двохтомник оперних лібретто, це був весь мій всесвіт просто. І я, я настільки захоплювалася саме процесом, не задумуючись про те, що там чогось там досягти, там якогось успіху чи кудись прийти. Просто сам процес, він мене завжди рухав вперед. І, і сьогодні, мабуть, ну, такою я народилася, <laughs> такою мене мені подарували оцей такий чи характер, чи не знаю, чи це якийсь хист від моїх батьків. І сьогодні це і є тією якраз рушівною силою, яка не, не дозволяє опускати руки, не дозволяє зупинятись і, і дозволяє робити і своє життя набагато цікавішим, і дарувати, дарувати позитивні емоції тим, хто знаходиться поруч.
Сила вашого голосу надала силу вам самій.
По суті, так, так. Але голос, він є як і потужним, і водночас дуже слабким, тому що залежний від зовнішніх таких обставин, від, від життя, від е, тих людей, які з тобою кожного дня знаходяться. І така, така дуже делікатна річ.
З ось цим таким професійним голосом. З ним народжується, чи все-таки його потрібно виплекати потім ось цими вправами, заняттями, про які ви розказали?
Це велика, це велика, це просто величезна праця. Сьогодні я якраз до вас прийшла після серії уроків з моїми учениками і з новими студентами якраз познайомилась. В цьому році до мене прийшли кілька молодих співачок. Я працюю зараз в музичній академії муніципальній імені Глієра в Києві і продовжую поєднувати заняття і як і живі офлайн, так і онлайн, коли я від'їжджаю з України. І що цікаво, що я хотіла якраз сказати, що приходять молоді люди з прекрасними голосами, але я бачу, які вони просто такі зажаті всі, вони затиснуті, вони затиснуті, вони не в змозі, їм не вистачає якоїсь певної такої свободи і в тілі, і в психологічному навіть плані.
Затиснуті, та.
Да? І, можливо, я помічаю зараз також наслідки війни, те, що діти, вони не настільки енергійні, як це має бути, як має бути в нормальному такому стані для співака, це головне здоров'я. Це мій, до речі, батько завжди казав, хороший співак – це здоровий співак. І ми сьогодні з ними зробили цю серію таких вправ, і я бачу, наскільки це швидко вони знаходять оці сили, бачать, бачать, як працюю я, я показую певні такі прийоми технічні. І оцей зв'язок зі своїм тілом, позитивні емоції, які ми отримуємо один від одного від спілкування, це абсолютно міняє картину того, як вони звучать і як вони відчувають свій голос.
Але ж це так само залежить від викладача, від вашої віри в них, та?
Ну, ясно.
<laughs> Наскільки важлива віра? От згадайте себе в віці в такому, як до вас зараз приходять молоді співаки і співачки. І от наскільки вам хотілося, щоб вас вірили, і я так сподіваюся, у вас вірили, ваші батьки-музиканти, мабуть, так точно.
Ви знаєте, по-справжньому вірила в мене, мабуть, тільки мама. Тато мав і продовжує мати сьогодні чудовий голос, і він трошки скептично до цього ставився, бо на, на самому початку в мене не було голосу, по суті, такого яскравого, сильного, потужного, як в нього від природи. Я прийшла до цього важкою-важкою працею і довгими роками. Завдяки своєму досвіду, завдяки своїй такій наполегливості, мабуть, і постійному цьому пошуку себе, пошуку свого голосу, пошуку е, свого відчуття е, і на сцені, і в житті. І оця віра, та віра, яку я відчувала від мами, мабуть, мене тримає все життя. І це дуже важливо мені завжди було бачити її очі в залі. Сьогодні ми завжди з нею на зв'язку, в телефонному режимі. Слава Богу, зараз ми маємо цю можливість. І вона завжди є моїм першим критиком, вона першою отримує всі записи з концертів, з вистав. Цей зв'язок, мабуть, дуже таки був важливий. І моя мама має абсолютно, та і, і тато, мої батьки, я вважаю їх талановитими батьками. Ми говорили про віру якраз, і я хотіла би ще згадати якраз ті випадки, які якраз йшли навпаки в протилежному боці від віри.
Так.
Я дуже часто бачила тих людей, які намагалися збити в мене, вбити в мені цю віру і в себе, і, і намагалися якось, можливо, піднести себе за рахунок мене ще тоді молодої співачки, так? І все було не так, і все було не сяк. І сьогодні вже, повертаючись так скрізь, скрізь оцю призму досвіду, я розумію, що отакі випадки, коли мені просто вставляли палки в колеса, як і маючи оцю величезну віру, та, що в мене є в моїй природі, в моїй родині, я і завдяки таким випадкам ставала ще сильнішою. І настав просто певний момент, коли ти відчуваєш, ну, ну і добре, я не ідеальна, я така є, така, як є, і таких, як я, більше немає в цьому світі. Але це відчуття, це треба було вибороти <laughs> і прийти до цього.
Але ви багато для цього робили. У вас було навчання і за кордоном. Та ви приїхали з Білої Церкви в Київ, навчалися в академії.
Ні, я виросла, я виросла в Одесі. Я народилась, я народилась в Білій Церкві, це місто моєї мами, але виросла я вже в Одесі.
Ви виросли в Одесі? Ага. Угу. Але потім все одно приїхали в Київ.
Батьки.
За кар'єрою.
Ну, бачите, ви бачите, якась дійсно доля.
Так.
Доля повертає. Хоча, кажуть, одесит, хто такий киянин, це одесит, який не доїхав до Москви, колись тоді казали. <laughs> Бо все, путь пролягав так, да?
Ага.
Одеса, Київ, Москва, потім, потім Європа. От так. В моєму житті склалося трошки інакше все.
Це була ця дорога до Національної опери України? Ви ні?
Ні, це, це все було паралельно.
Угу. Ви працювали...
Я працювала, я співала вистави в Національній опері України. На той е, момент в мене не було настільки багато вистав, щоб я просто там не могла вирватися і з цього такого календаря свого активного. І завжди знаходила ці віконця для того, щоб співати. І там вистави, і для гастрольного графіку.
і концерти паралельно, і в Національній філармонії. Тобто діяльність моя не обмежувалась тільки Національною оперою.
Національну оперу ви завершили співпрацю з нею в двадцять третьому році. Скільки часу?
У грудні двадцять два, у грудні двадцять другого року.
До, до двадцять третього якраз.
Угу.
Скільки часу тривала ось ця ваша співпраця з Національною оперою України?
двадцять три роки.
Така вагома частина життя.
Це три роки. Ну, маю для співака, для співачки це майже все життя.
Якою вона була? Які такі найважливіші моменти ви згадуєте стосовно Національної опери?
Ну, це, по суті, мій перший дім такий музичний, де, де зростала як, і не тільки як співачка. І, до речі, можу сказати, що якраз в мене була ця можливість зростати потрошку. Потрошку мені давали цей час, щоб вирости, дорости до великих партій. Хоча великі партії, головні партії я почала з них, але в мене був час, щоб в них якось так зануритись за... Іноді ми кажемо, наче наростити м'язи, да, для, для певної вистави. І це і Джильда, і Лючія, і Джульєтта, і Мюзетта, і потім Олімпія, і Серпіна. Є, є що згадати. І це прекрасні моменти, музичні, музичне спілкування, людське спілкування. Мені, звичайно, що сьогодні дуже бракує спілкування з моїми колегами, які залишаються тут і працюють просто в нелюдських якихось умовах.
Умовах чи ні?
Я, я розумію, я просто собі не можу уявити, як можна заспівати виставу, скажімо, після такої ночі, да, яку ми пережили там кілька днів тому. Але ці титани музичні, вони це роблять.
Джульєтта була а, такою вашою, як ви вважаєте, головною роллю чи ні, знаковою?
Знаковою. Це була знакова. Це була знакова роль для мене, тому що з неї почалась моя оперна кар'єра. Завдяки тому, що я заспівала вальс Джульєти, і мене на концерті почув тодішній директор а, Національної опери Мокренко. Він мене запросив на нову постановку цієї опери, і це сьогодні просто абсолютно якась нереальна історія для молоді, які шукають там собі долі якоїсь, на, якимось чином вийти на сцені. Я вважаю, що це була дуже велика вдача просто.
Заздрощів не було з боку?
Ой, слухайте, ну це...
Чи це завжди таке відбувається?
Ну, що заздрощі? Йдемо далі, збираємо, збираємо ще більше заздрощі <laughs> і не зупиняємось.
Впродовж цієї всієї кар'єри ви взагалі зупинялися, ви давали собі час на перепочинок, можливо, на якісь рефлексії, чи це був такий постійний, постійний процес, з якого ви не виходили?
По суті, так, давала. Давала собі час. Я, коли я відчувала, що я не можу співати, ну, по-перше, мій організм дуже сам себе регулював якимось чином.
Будь-яке перевтомлення, воно зразу відбивається. Або ти захворів, або в тебе якийсь там гайморит, ти випадаєш на місяць, або, або ще щось, ну, такі, да, просто вірусні інфекції.
Так.
Це, це просто організм дає сам собі а, якийсь такий сигнал, я, я, я хочу перепочити. Тобто все це таким, знаєте, натуральним шляхом все саморегулювалось. І першим таким дуже важливим був період переосмислення, це народження дитини. Оце була дійсно така перезагрузка, я б сказала.
Яка була потрібна, так? Тому що
І, і народження не тільки моєї дитини, а й народження мене самої.
перенародження? Ага, та, зрозуміло.
Перенародження, так. Так, я би, я би так сказала. Перенародження мого голосу, мого сприйняття цього світу.
Але голос, він змінився?
Ви розумієте, кажуть, що на це впливають там гормони. Звичайно, впливають гормони, але на гормони впливає <laughs> наше життя, наші емоції, те, що ми переживаємо, як ми себе відчуваємо, як ми себе несемо в цьому житті.
Угу.
І, звичайно, це те, що підсвічує жінку в такому стані материнства, звичайно, воно і підсвічує певними фарбами і її голос.
Але хотілося після цього якось більш уповільнити своє життя, я не знаю, більше часу дитині, наприклад, надавати, так і вийшло.
Ну, в мене так і було. В мене так і вийшло, да, і я, я настільки кайфувала, я стільки віддавалася цим моментам щастя, що навіть мій чоловік мене попередив, там пройшло кілька місяців, він мені сказав, що я бачу, що оце наче паріння в небі, mm-hmm.
Угу.
так ти, так в такому стані ти знаходишся зараз. І, але, каже, я знаю тебе, тобі буде цього замало. Я тебе хочу попередити, будь ласка, знайди час, от той момент, не прогав той момент, коли тобі треба на сцену. Ти сама маєш визначити, коли це буде, але, будь ласка, не затримуйся, бо це, бо саме сцена тебе робить по-справжньому гармонійною в твоєму, в твоєму щасті. І я дуже вдячна своєму чоловіку за цю таку мудрість, вчасно, вчасно передану мені. <laughs>
<laughs> Але не було якихось там упереджень, що, наприклад, там складно піти в декрет, тому що зараз всі активні жінки цього бояться, так? От ніби ти випадаєш із життя, із суспільства там на три роки, намагаємося зараз цього не робити, вже зараз нібито жінки, які активні, вони три роки в декреті не сидять, все-таки швидше виходять. Але чи у вас не було якихось таких, ну, страхів, можливо?
Абсолютно ніяких. Ніяких в мене не було ні страхів щодо а, мого заміжжя, щодо мого материнства. Це, якщо Бог це дарує тобі, бери із вдячністю.
Ви говорите про здоров'я, про важливість здоров'я, про важливість також, мабуть, роботи із голосом?
Для того, щоб був голос в порядку, треба, щоб було тіло в порядку. І я це передаю сьогодні своїм студенткам. Перед тим, як стати до роялю і співати вправи, і арії, романси, треба хоча б там годину-дві приділити своєму тілу, своїм м'язам. Я дуже жалію, що я раніше не прийшла до йоги. В останні роки я великий такий фан йоги і дуже тішуся з того, що я знайшла саме цей вид фітнесу, скажімо так. Я не можу сказати, що я прям такий класичний йог, але вправи на розтяжку, на, на, на спокійне дихання, еластичне дихання, відчути своє тіло повністю, не тільки м'язи. М'язи, суглоби, поставу – це все дуже велике значення має для співака. І для цього, знаєте, щоб, щоб так журчав так голос, щоб як струмочок він звучав, як казала, казала Євгенія Семенівна, як цівочка.
Але так само важливо, ну, свій внутрішній стан, правильно, спокій всередині себе, впевненість, тому що нервовим е- оперним співакам, мабуть, не дуже легко.
Це якраз і допомагає йога саме цьому. Так.
<laughs>
А ви, ви знаєте, мене, коли я зовсім ще була студенткою, мене якраз з занять йоги виганяли. Два рази. Мені сказали, один диви, дивився просто так косо, дивився він на мене дуже довго, але я й сама зрозуміла, що мені треба вийти, <laughs> щоб не, не мішати людям, щоб просто не заважати своїм там сусідам. А друга тренерка мене просто вигнала, сказала, знаєте, вам не сюди, точно вам не сюди.
А, а чому ви активна була надто?
Я, я була занадто активна тоді, мені було простіше там дві години скакати, танцювати, аеробіка і все, все інше, танці. <laughs> А зараз, може, це з віком, може, це якась потреба просто свого тіла. Ну, знову ж таки, дивіться, треба прислухатися. Сьогодні хочеться там гантельки потягати, да, а завтра хочеться на розтяжку. І головне, щоб це тебе зробило здоровим і щасливим. <laughs>
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що ми говоримо з українською оперною співачкою, сопрано, солісткою Національної опери України до дві тисячі двадцять третього року Сусанною Чахоян. Ми зараз в студії Громадського радіо. Сусанно, ви пов'язані тісно із Австрією, з Віднем. Ви зараз там проживаєте, так, на, на такій постійній, та, така доля між двома країнами.
Така доля, така доля.
Але ще в дві тисячі восьмому році у вас були Віденські вечори, так, це така програма міжнародної культурної співпраці між Україною та Австрією. Як ви до цього прийшли? Як Австрія з'явилася у вашому житті?
Насправді, спочатку були конкурси.
Угу.
Перша моя зустріч з Віднем була під час конкурсу міжнародного «Бельведер», на якому я отримала там одразу три премії, в тому числі премію публіки. І я якось відчула, що це моє місто. Після Парижу, після Риму, після Лондону, після таких найперших наче столиць світу.
Якось Відень відчувся мені дуже таким рідним. Можливо, це зв'язок з Одесою трошки.
Схожість є.
Трошки є, трошки є.
Угу.
Ну, по-перше, і Відень, і Одеса – це такі єврейські міста.
Так.
Є, є такий вплив, і він відчувається і в менталітеті, і в, в тому, як люди спілкуються, темперамент, мабуть. А все це впливає, да.
Жарти теж є в Відні?
Жарти, да, да, дуже такі тонкі, дуже швидкі реакції в спілкуванні, да, щось таке є.
Є, так? Угу.
А, неуловиме, але, але є. А потім з'явився він. Ну, якщо серйозно, да. Ми познайомилися з Альфредом в дві тисячі сьомому році, і в наступному році мені прийшла ця ідея створити такий е, сумісний проєкт, який би пов'язав культуру наших обох країн. І з тих пір цей проєкт прозвучав і на сцені Національної філармонії в Києві у дві тисячі восьмому році. Тоді моїм партнером був Себастьян Райнталер. І крізь роки, там пройшло скільки років, ми зробили подібну програму з Себастьяном у Відні, в Ербар-залі, в історичному залі, де свого часу диригував ще сам Брамс. До того, як був побудований Музикферайн. Це була перша квартира Віденського філармонійного оркестру. А потім проєкт помірно дуже переїхав <laughs> географічно у Відень, де ми продовжуємо цю програму під назвою «Культура verbindet» – «Культура єднає». Першим проєктом на віденській сцені був мій концерт з Тарасом Штондою. Після того моїми партнерами виступали австрійські співаки, ну, тобто ця ідея австрійських митців і українських митців на одній сцені. Два роки тому моїм партнером був Андрій Бондаренко, прекрасний український баритон, фантастичний музикант, що не завжди автоматично і паралельно йде у митців. Можна бути прекрасним співаком, але абсолютно не, не відчувати настільки тонко, настільки детально ці всі музичні нюанси, як, як це якраз в, у випадку з Андрієм. І починаючи з дві тисячі двадцять другого року, ці концерти були всі благодійними. Ми збирали гроші і на Зе Се У, і на ротарійські проекти, які пов'язані були з Україною, на ес о ес дитячі містечка.
Дитяче містечко.
До речі, мій чоловік там є в наглядовій раді.
Так, так.
Да, да, да. І в цьому році буде вже десять років, як ми робимо ці проєкти, в цей проєкт «Культура verbindet» у Відні.
Я придумала дуже красиву тему. В тому році моїм партнером був Алехандро Піко Леоніс, абсолютно фантастичний іспанський піаніст, з яким ми зробили цілу програму іспанської музики «Ночі Еспаньола». Це для мене був такий, знаєте, виклик, абсолютно нова, новий пласт музики, нова мова, якою я до того не говорила. Я почала вивчати її заради того, щоб заспівати цю програму. І ем, наш тандем таки став дуже органічним, і, в принципі, у нас після того так розвилися дружні стосунки, і ми вирішили в цьому році знову ще одну програму разом зробити. А програма буде називатися «Соловей і троянда». Думала над цією концепцією, і якось так воно склалося, що дуже багато романсів. Ну, по-перше, Соловей, Соловейко – це перше, що, ну, приходить на думку, коли ти думаєш про лірику колоратурне сопрано, про той тип голосу, який у мене. І а, насправді цього солов'їного репертуару <laughs> в мене дуже було багато, завжди, завжди вистачало. Але цього разу програма складатиметься майже із усіх нових творів, із італійського репертуару, французького, німецького, норвезького, українського, іспанського. Тобто ця тема або троянда, або соловей, або і соловей, і троянда в одному романсі. Це буде дуже-дуже красива така романтична програма, в якій будуть представлені пісні про кохання, про мрії, про сенси життя, про розчарування якісь, може, про, ну, до трагедії. І трагедія також. Бо ми знаємо прекрасно, да, така найвідоміша історія Оскара Уайлда «Соловей Троянда».
Так, так.
І в цьому вся суть. До речі, колись Альфредо Мюссе, він сказав, що життя нагадує, нагадує троянду, в якій кожна пелюстка – це ілюзія, а шип – це реальність.
Наскільки важливо мати ось цю взаємодію із партнером, з яким ти виконуєш твори на сцені? Було таке, що ну, не підходите ви з якимось найближчим партнером, з яким маєте виконувати більшість творів. Як тоді вирішувалося питання?
Це належить до питань професійності твоєї. У мене були випадки, коли я просто ненавиділа свого партнера. Ну і що? Але я профі. Я профі.
<laughs> Мені треба з ним цілуватися, що робити?
Тобто ви робили свою роботу попри все.
Робиш свою роботу, да, да, абсолютно. І це допомагає, в принципі, особливо тим людям, хто сьогодні виїхав за кордон. Там настільки питання такого особистого контакту, в принципі, не, як сказати, ну,
Немає місця такому.
умови бувають абсолютно різні в житті, і іноді собі треба якось від чогось абстрагуватись, включити професійний режим. От і все.
Не так багато у нас, на жаль, часу залишається, але дуже хочеться поговорити про ваші такі майбутні напрацювання. Ми зараз цю розмову записуємо перед днем, коли в Україні стартує Ukraine Fashion Week, але ми знаємо, що ви також будете там присутні. Наші слухачі і слухачки почують уже цю розмову після, тому ми можемо сказати, в якій ролі ви там будете.
Ой. Завтра я вийду на сцену з прекрасною арією «Каста Діва», з дуже популярною і любимою такою арією «Каста Діва» каватиною Норми Белліні, відкриваючи дефіле, показ молодої дизайнерки Дар'ї Білої, показ колекції, яка називається My Theater, Мій театр. Ну, тобто в ролі, в ролі, не знаю, в кого, в ролі оперної діви. <laughs> Ну, втілення, втілення театру, скажімо так. А, таке цікаве, знаєте, кілька років тому я вже подумала, хочеться якогось такого безумства, хочеться, щоб щось таке, якісь режисерські такі ам, шалені ідеї були втілені, і якогось поєднання з фешеном, поєднання з чимось сучасним.
А далі?
І от маю. <laughs> Завтра виходжу в дефіле. Тобто мріяти треба обов'язково. Ам, що іще?
Так, і, і, і далі ми ще.
Що у нас іще? У вересні планується цікава дуже робота для мене. Це прекрасний композитор Олександр Родін, який написав «Стабат Матер». І вісімнадцятого вересня ми заспіваємо цю музику в Національній філармонії України з, з Київською камератою за диригентським пультом Керілін Уілсон. Ну, це з, з перших таких, з найближчих подій. Потім буде дуже цікавий проєкт, пов'язаний з Чернівцями. Така потужна дата, сто п'ятдесят років Чернівецькому університету. Вони святкують цей ювілей. І на запрошення ректора університету буде проведений такий гала-концерт, знову ж таки, з Київською камератою. І перед концертом буде дуже цікава така подія, панельна дискусія історична, Дискусія з, з відомими австрійськими істориками, українськими істориками. Саме на цю подію приїде сам Карл Габсбург, голова дому Габсбургів і колишній президент Панєвропейського Союзу. Тобто таке поєднання, знову ж таки, наших культур, австрійської і української культури, знову дає про себе знати. До речі, саме Габсбурги відкривали цей університет, тобто це є дуже таким символічним. І якщо ви згадаєте, то є дуже визначні постаті українські, які є випускниками Чернівецького університету. І ще, коли повернуся з Києва після концерту з музикою «Родіна», ще співатиму в Віденській ратуші двадцять четвертого вересня на конференції запрошення віденського мера. Конференція буде якраз присвячена темі України і співатиму український репертуар на відкритті.
Це була розмова з українською оперною співачкою, сопрано, заслуженою артисткою України та солісткою Національної опери до дві тисячі двадцять третього року Сусанною Чахоян. У студії працювала Руслана Кравченко.